Привіт усім котобатькам і їхнім завзятим коприсакам! Ви на каналі Pethouse, і ми нарешті тішимо муркотунів ще й деревним наповнювачем нашого власного бренду. Тож, нявчики, тримайте лапки на поготові. Поїхали! Безсумнівно, це чудове гігієнічне наповнення для лотка, якщо хвостатик полюбляє запах деревини, котра, до речі, нагадує йому природне середовище. Водночас гранули є комфортними для лапок котиків та не містять шкідливих домішок. А всі базові функції наповнювач виконує просто чудово. Перше, він швидко впорається з вологою, адже добре її абсорбує. Гранули розбухають при намоканні, тож ви легко зможете визначити, коли варто замінювати наповнювач. Наповнювач нейтралізує неприємний запах, оскільки має власний ніжний натуральний запах завдяки виготовленню зі сто відсотків хвойних порід дерев. Він не розноситься по будинку надто сильно, оскільки очищений від пилу та не прилипає до лапок коте. До того ж, наповнювач не спричиняє алергії у людей та звірят. Та найголовніші переваги ще крутіші, бо такий наповнювач підходить і для інших домашніх улюбленців, зокрема кліток птахів та гризунів, а не лише для моркотунів. Або ж використаний продукт ви зможете додати у ґрунт рослин як добриво, а утилізувати наповнювач можна через унітаз, змиваючи його невеликими частинами. Проте врахуйте і несправності труб чи, можливо, забитий стан стоків. В такому разі краще викинути наповнювач разом із побутовими відходами. У використанні ж усе зовсім не складно. Завжди наповнюйте туалет шаром наповнювача в один-чотири сантиметри. Проте дійсно не шкодуйте його, аби нявчику було комфортно в лотку. Час від часу перемішуйте гранули, аби використання було найбільш ефективним. Одразу ж видаляйте з лотка фекалії за допомогою совка. І не забувайте також і про правильне зберігання наповнювача при оптимальному рівні вологи у приміщенні, аби він не втратив своїх абсорбувальних властивостей вже у пакуванні. Ну а далі все залежить від звіру дитини, тож переконайтеся, що підібраний тип наповнювача йому до вподоби. А ми ж бажаємо продуктивних посиденьок усім нявчикам. Детальніше про наповнювачі на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити жодної звірячої новинки, ви знаєте, що робити. Чекатимемо на вас у наступних відео. Па-па!